Як є у нас уже підприємство, то е, воно повинно працювати і мати основні засоби або орендовані приміщення, або, або, або. І це все угоди. У бізнесі ми часто маємо дві дороги – орендувати чи купити. І одна, і друга можуть бути як хибними, так і успішними. Та спочатку розрахуйте, чи потрібно вам для запуску бізнесу те, що ви хочете купити або орендувати. Це принесе вам гроші або тільки їх забере. Термін окупності. Ризики на початку надто високі. Змінити локацію, перевести виробництво, змінити оренду або повернути якісь короткострокові вкладення. Це дуже важливо. І це все ризики. Не вкладайтеся в те, що не приносить прибутку швидко, особливо на початку. Як це спланувати, як вести переговори, як орендувати і що орендувати, це все є в нашому досвіді. Ми з радістю з вами поділимося.